Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Це сніданок, прямий ефір, 7:49 київський час. І ви знаєте, ми обіцяли вам зараз показати, як оговтується взагалі той епіцентр страшної трагедії 9 днів тому у Києві. Це Святошино, Київський район. Але це не просто про емоції. Важко розказати, як за 9 днів можна прийти до тями. Та? Це про те, що відбувається навколо, що робиться для того, щоб це все прийшло в нормальний стан, відбудова і так далі, тому подібне. І це на прикладі Києва можемо подивитися, що відбувається так в усіх містах. Влада Грубич зараз на місці працює у Святошино. Влада, що відомо?
Колеги, вітаю. Це місце в Святошинському районі, знаєте, воно для мене стало вже ледь не рідним через біль, адже я сюди, крім того, що приїжджала майже постійно після трагедії, так ще й познайомилася щонайменше із сотнею місцевих мешканців, вислухала їхні історії. І насправді болить нереально, і найгостріша проблема, яка є наразі, це взагалі дах над головою. Я дуже глибоко пірнула в юридичну складову цього запитання, і що я можу сказати? Тут дуже складно розібратися не просто пересічній людині, а тим паче людині старшого віку, а от навіть мені, журналістці, але все поступово. Отже, що робить влада для того, щоб хоч якось забезпечити людей житлом або зробити відновлення того, що вціліло? Я напередодні зняла сюжет, пропоную подивитися. Ніч на 24 квітня у цьому дворі триває досі. Сотні розгублених місцевих мешканців в одну мить опинилися без квартир, документів та розуміння завтра. Говорити про це на камеру не дуже то й хочуть. Причина проста – зневіра. На якому етапі зараз хоча б якась допомога? Конечно.
Дев'ятиэтажки вже поміряли, епіцентр взрыва, нікого ще не було. Понимаєш? Це несправедливо.
Можна записати вас? Ми якраз
Ні, не треба мене писати, я буду матюкатися.
А толку вже 100 разів говорили, що нічого не міняється.
Імпровізовані збори місцевих між побитими будинками тут постійно. Адже тиждень минув, а де жити і що робити далі – незрозуміло. Де ви ночуєте? Де ви?
У друзей.
У друзів, а куди ж я? У мене нікого в Києві немає, ні родичів, нікого. Друзі.
Поки хто як хто хоче, хто як може.
Лідія Миколаївна – одна з небагатьох, хто погодився на інтерв'ю. Але, як і всі за кадром, підтверджує, алгоритму для її подальшої долі, схоже, не існує.
Да, ось всього дома побито.
І живу тут, да. Все побите.
Живете прямо в побитій квартирі?
Ну, да, а що робити? Ну, коротше, <laughs> що вам сказати?
То там якісь документи кудись подавати, нічого поки не робили.
Ну, робила, там подавала в те саме, там в школі для міліції подавала, а куди ще подавати?
А далі що?
Не знаю, не знаю. Я ось ходити не можу, я не знаю, що.
Тут же на місці тент із волонтерським пунктом. На ньому написано крупно: «Ми не від КМДА чи КМВА». Катерина Терехова тут із самого 24 квітня без перестанку. Із командою небайдужих забезпечує місцевих їжею і будівельними матеріалами.
Так, демонтаж, встановлення, в когось вціліли рами, в когось винесло шибки, ми закуповуємо, ми кожен день створюємо перелік необхідних нам будматеріалів.
Місцева влада, за словами Катерини, відзвітувала ще на третій день від прильоту. Наслідки усунено. Того ж дня зникла звідси й поліція. Будинки почали мародерити, а волонтери здійняли розголос.
Боляче і образливо, що це через кіпіш, але сьогодні ви бачите, що сьогодні у нас величезна кількість комунальників, вони щось роблять.
Катерина каже, саме після розголосу в соцмережах представники влади пообіцяли привезти й матеріали для первинного ремонту постраждалих квартир. Але цього так і не сталося. Волонтери продовжують закуповувати все самостійно. Серед тих, хто лагодить вціліле, студентки Яна та Діана.
Ми ось в основному зараз вже йде зашиття вікон. Там декілька днів тому прибирали квартири і потім вже зашивали. Ось так працює у нас. Перебуваючи тут вже який день, шостий начебто, просто всю роботу виконуємо ми. Ось єдине, що це, наприклад, вони працюють технікою, збирають все сміття, а в квартирах саме людям ми допомагаємо в основному ми. Нам багато чого розказують, наприклад, що ось тут вже там який день працюють ці служби всі. Тут, крім ДСНСників і поліції, вибачте, нікого не було.
Біля розбитої п'ятиповерхівки знайомлюся з Ганною. Вона виросла в цьому будинку, а зовсім нещодавно зробила у квартирі ремонт. Навіть дверні ручки досі огорнуті плівкою.
Насправді дуже хочеться прибрати, бо не можна, коли брудно в хаті.
У ту ніч її вдома не було, і це дійсно удача, адже вибухова хвиля винесла все наскрізь з обох сторін квартири.
Я думала, що завжди, якщо просто накритися ковдрою, то врятує, але виявляється, ні. Воно просто ввійшло в стіну, і тут всі стіни так, ну, умовно, в цих шматочках. Я би хотіла, щоб, звісно, була би допомога і був конкретний алгоритм, бо це насправді такий хаос, звісно, він займає, коли ти в такому стані, але не зрозуміло, що далі. Я б хотіла, щоб це було б якось конкретно. Робиш раз, два, три, такий випадок, і ось.
Ганна наголошує, і це вона, людина, яка добре орієнтується в пошуку інформації. А що ж робити її сусідам? Волонтерка Катерина Терехова має конструктивну ідею.
Дуже сподіваюся, що через те, що ви ще раз покажете нас та нашу роботу, нас почує влада і організує на місці точки оформлення документів для місцевих мешканців. Це було б дуже потужною допомогою.
Про те, що алгоритму на перший час не існує, підтверджує і юристка Дарина Кравчук.
Ці ситуації, вони вирішуються відповідно ситуативно. Ми бачимо, що зараз міська влада почала пропонувати ідеї, проголосувала певні якісь рішення, які покривають перше оренду житла для таких осіб, які втратили свою нерухомість, які втратили постійне місце проживання.
Тому єдина порада – це постійно моніторити інформацію в офіційних джерелах.
Ми бачимо, що зараз є певні якісь пропозиції з резервного фонду, тобто якщо у нас є в резервному фонді вільні кімнати в гуртожитках або якесь вільне соціальне житло, то міська влада пропонує його для тих осіб, які втратили своє житло.
Але як це може моніторити бабуся Лідія Миколаївна чи інші люди, які лишилися ні з чим? Питання відкрите.
Колеги, я сподіваюся, і ви, і глядачі відчули весь той сюр, який існує навколо проблеми. І я особисто обіцяю, що я буду стежити за цією ситуацією, але адже вона щонайменше обурює. Власне, те, що така картина відбувається завжди майже у нас по Києву, принаймні, мені підтвердила журналістка Леся Падалка. Вона фокусується саме на темі відновлення або забезпечення житлом киян, які втратили все після ракетних прильотів. Вона написала величезну статтю, яка розлетілася соцмережами і взагалі новинними ресурсами. Власне, як і вона, так і я, так і волонтери будемо далі стежити за ситуацією, адже, як показує цей досвід, саме розголос і прикута увага може щось змінювати. Колеги.
Це правда, Влада, спасибі, тому що на який рік війни немає досі алгоритму цього всього.
Дякуємо, Влада. І оце максимально дивно, що четвертий рік повномасштабного вторгнення, не перший вже, вибачте, прильот, але як є. І до сих пір нема чіткого розуміння, як 1, 2, 3 покроково це має відбуватися.
Влада, дякую.